Тема «Загальні положення». Починаємо з питання номер 53, тому що ця частина вже третя. Чи призначена розділювальна смуга для руху або стоянки транспортних засобів? Так, призначена, ні, не призначена. Розділювальна смуга призначена для розділення суміжних проїзних частин. Для зупинки чи стоянки, звісно, вона не призначена. Ні. Наступне. Засліплення – це фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Чи фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли на деякий час видимість для водія стає поганою, але він має можливість виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Засліплення – це коли водій не має можливості виявити перешкоди. Відповідь номер 1. Чи зобов'язані водії бути особливо уважними до велосипедистів? Так, зобов'язані, ні, не зобов'язані. Водії повинні бути особливо уважними до велосипедистів. Відповідь номер 1. В цьому списку там не тільки велосипедисти, є і діти, і особи з інвалідністю, але до велосипедистів також бути особливо уважними. Так, наступне питання. Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюються до водіїв, пішоходів, велосипедистів. Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюються до пішоходів. В терміні, є такий термін в правилах дорожнього руху «пішохід», і там зазначено, що до пішоходів прирівнюються особи, які ведуть мотоцикл, мопед, велосипед. Відповідь номер 2. Так. Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюються до пішоходів. Ну, практично те саме питання вже сказали. Так, прирівнюються. Відповідь номер 1. Далі. Чи прирівнюються до пішоходів особи, які везуть дитячий візок? Це також пішоходи. Звісно, що так, прирівнюються. Так, наступне питання. Особи, які рухаються у кріслах колісних, є учасниками дорожнього руху? Так чи ні? Звісно, що так, тому що і водії, і пішоходи, і пасажири – це всі учасники дорожнього руху. Значить, правильна відповідь – так.
Чи відноситься штучна споруда, естакада, шляхопровід, міст тощо, яка призначена для руху транспортних засобів, до елемента автомобільної дороги? Так, відноситься, ні, не відноситься. Звісно, що так відноситься. Є такий термін автомобільна дорога, і там зазначено, що вони відносяться. Але навіть буде так зрозуміло, що якщо ми в якийсь момент їдемо по мосту, да, чи по шляхопроводу, звісно, це ж також дорога. Ми ж не можемо сказати, що це якась окрема частина чогось. Так відноситься. Питання номер 61. Інженерна споруда призначена для руху транспортних засобів та або пішоходів, підняття однієї дороги над іншою у місці її перетину та не має з'їздів на іншу дорогу – це естакада, міст, шляхопровід. Важливий такий пункт, що немає з'їздів на іншу дорогу. Якщо немає з'їздів на іншу дорогу, то це естакада. Якщо є з'їзди, то це був би шляхопровід. Правильна відповідь номер 1 – естакада. Питання номер 62. Який транспортний засіб призначений для руху тільки в з'єднанні з іншим транспортним засобом? Причіп, автопоїзд, рейковий транспортний засіб. Тобто, який транспортний засіб їздити сам по собі не може. Це в нас причіп. Він призначений тільки для руху в з'єднанні з іншим транспортним засобом. Відповідь номер 1. Так, далі. Чи дозволено пішоходам рухатися узбіччям? Дозволено за відсутності тротуарів, пішохідних доріжок. Дозволено за будь-яких умов, заборонено. Перше правило, що пішоходи повинні йти по тротуару або пішохідній доріжці, але якщо вони відсутні, то можуть рухатися і узбіччям. Значить, правильна відповідь номер 1. Питання номер 64. Чи призначено узбіччя для руху транспортних засобів? Так, призначено. Ні, не призначено, крім випадків, передбачених правилами дорожнього руху. Взагалі, узбіччя – це елемент дороги, призначений для зупинки чи стоянки транспортних засобів. Воно не призначено для руху. Але чому крім випадків, передбачених правилами? Тому що в деяких випадках дозволено рух. Можна там на велосипеді, на мопеді, гужовому возі. Але якщо ми на легковому автомобілі чи вантажимо, то зазвичай не призначено.
У наведеному випадку суцільна лінія дорожньої розмітки вважається межею проїзної частини та узбіччя. Так чи ні? Суцільна лінія, яка знаходиться з краю, так, позначає край проїзної частини. Правильна відповідь – так. Це край проїзної частини і за нею вже йде узбіччя. На наведеному малюнку зображено узбіччя, так чи ні? Тут правильна відповідь буде ні. Тому що ми бачимо, тут йдуть по ньому пішоходи. Це в нас буде тротуар. Не узбіччя, а тротуар. Значить, ні. Технічний засіб регулювання дорожнього руху на наземних пішохідних переходах, конструктивно виділений над проїзною частиною дороги та призначений як захисний елемент для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини дороги – це острівець безпеки, пішохідна доріжка, тротуар. Якщо ми йдемо через пішохідний перехід, що ми можемо зустріти? Це в нас буде острівець безпеки, на якому за потреби можна зупинитися і почекати, поки проїдуть транспортні засоби. Острівець безпеки. Питання номер 68. Чи призначений острівець безпеки для посадки-висадки пасажирів маршрутних транспортних засобів? Так, призначений чи ні, не призначений? Звісно, що ні, не призначений. Вже з попереднього питання ми знаємо, що острівець безпеки призначений як захисний елемент для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини. Значить, а для посадки-висадки пасажирів не призначений. Питання номер 69. Припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність чи небезпеку, яка спричинена вантажем, який перевозиться, станом учасника дорожнього руху, появою перешкоди для руху відноситься до терміну дорожньо-транспортна пригода, вимушена зупинка, стоянка. Це все відноситься до терміну вимушена зупинка. І, відповідно, вимушена зупинка – це припинення руху транспортного засобу і є весь оцей перелік. Вимушена зупинка. Перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні вважається регульованим перехрестям, залізничним переїздом, шляхопроводом. Тут питання вже легке. Якщо із залізничними коліями, значить це в нас відповідь номер 2 – залізничний переїзд.
Питання 71. Частина території, зокрема в населеному пункті, з усіма розташованими на ній спорудами та засобами організації дорожнього руху, призначена для руху транспортних засобів і пішоходів та обмежена по ширині зовнішнім краєм тротуарів чи краєм смуги відводу, вважається автомагістраллю, автомобільною дорогою, вулицею, дорогою, проїзною частиною. Цей термін відноситься до поняття автомобільна дорога. Значить, автомобільна дорога – це, або вулиця, дорога – це частина території і продовження в населеному пункті з усіма розташованими на ній спорудами і так далі. Відповідь номер 2 – автомобільна дорога. Пішохідний перехід призначений для руху пішоходів через дорогу на велосипедах, варіант 1 і 2. Якщо перехід пішохідний, то, звісно, він призначений для переходів пішоходів через дорогу. Тому що на велосипеді заборонено ж рухатися по тротуару і так само по пішоходу. Переїжджати проїзну частину по пішохідних переходах. Можна тільки вести в руках, і тоді він буде пішохід. Значить, пішоходів через дорогу. Зовнішні світлові прилади білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, установлені спереду транспортного засобу і призначені для покращення видимості транспортного засобу під час його руху у світлий час доби, це габаритні ліхтарі, денні ходові вогні, ближнє світло фар. Це термін денні ходові вогні. Відповідь номер 2. Яка з наведених категорій осіб не прирівнюється до пішоходів? Особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна. Особи, які рухаються на велосипедах. Особи, які везуть візок. Відповідь 1 і 2. Особи в кріслах без двигуна – це пішоходи. Особи, які на велосипедах – це вже не пішоходи, це велосипедисти. І особи, які везуть візок, це також пішоходи. Якщо у нас питання, хто не прирівнюється до пішоходів, то це відповідь номер 2. Особи, які рухаються на велосипедах. Яке з наведених визначень відповідає терміну колона транспортних засобів? Організована група двох транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Чи організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар? Чи організована група двох транспортних засобів, що рухаються один за одним з увімкненою аварійною сигналізацією? Чи організована група з трьох і більше транспортних засобів, які також рухаються з увімкненою аварійною сигналізацією?
Колона транспортних засобів починається від трьох транспортних засобів. Значить, це група з трьох і більше транспортних засобів, які рухаються з увімкненим ближнім світлом фар. Відповідь номер 2. Якому терміну відповідає сукупність факторів, що характеризуються дорожніми умовами, наявністю перешкод на певній ділянці дороги, інтенсивністю і рівнем організації дорожнього руху, наявність та стан дорожньої розмітки, дорожніх знаків, дорожнього обладнання, світлофорів, які повинен враховувати водій під час вибору швидкості, смуги руху та прийомів керування транспортним засобом? Все це повинен враховувати водій. Це в нас термін дорожня обстановка. Дорожня обстановка. Ну, я думаю, тут ви не помилитесь. Можна навіть, бо питання таке трошки складненьке, можна навіть здогадатись, якщо ви не знаєте правильну відповідь, методом таким відкидання. Тому що це точно не дорожні роботи і точно не дорожні умови. Чому не дорожні умови? Тому що дорожні умови вже входять в склад цього терміну. Сукупність факторів, що характеризуються дорожніми умовами, наявністю перешкод і так далі. Значить, це вже не дорожні умови. Це все називається дорожня обстановка. До терміну оглядовість належить об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія, видимість дороги в напрямку руху, об'єктивна можливість водія розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників дорожнього руху. Оглядовість – це в нас термін об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Відповідь номер 1. Так, далі в нас. До якого виду транспортних засобів відносяться трактори, самохідні шасі, дорожньо-будівельні, меліоративні машини та інші механізми, легкових автомобілів, вантажних автомобілів, сільськогосподарської техніки, відповідь 2 і 3. Трактори, самохідні машини і так далі відносяться до сільськогосподарської техніки. Відповідь номер 3. Тому що вантажні автомобілі відносяться до вантажних автомобілів, легкові до легкових, а все інше до сільськогосподарської техніки. Ну, мається на увазі не все інше, а цей перелік. Так, і останнє питання. Безпечною швидкістю руху вважається мінімально допустима швидкість руху, за якою водій контролює дорожню обстановку та пам'ятає про небезпеку на дорозі. Швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах.
В правилах дорожнього руху в нас зазначено тільки обмеження максимальної швидкості, а безпечну швидкість кожен водій вибирає для себе сам. Це швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. Правильна відповідь номер 2. На сьогодні все. Дякую за увагу. Кому сподобалося, пишіть. Хто там розв'язав без помилочок або помилок небагато, також пишіть. Якщо багато, <laughs> також можете писати в коментарях. Якщо було цікаво, також напишете. І якщо вам сподобалось, то буду тоді продовжувати. І наступна тема в нас буде обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів.